Звісно, пам'ятаю, як наче сьогодні це було, цей страшенний такий емоційно важкий день. Мені вночі зателефонував командир однієї з частин, куди прилетіло в ту ніч. І навіть він зателефонував перед тим, як прилетіло, тому що вони бачили це все на власні очі. Я просто перед тим у них була якраз нещодавно, бо допомагала військовій частині. І сказав, що Вікторія Андріївна, почалась війна по всій Україні. Тобто ракети полетіли по всій Україні. І потім десь через півгодини, вже приблизно, зараз не пам'ятаю, до хвилин ударили по нашій частині одній в місті і по цій частині, і по двом військовим частинам. Звісно, я, які мої перші дії були? Я в ту ніч практично не спала. Я одразу після його телефонного дзвінка зібрала речі, це був дуже такий там в три чи в чотири години вже, і приїхала сюди в міську раду, де був ще перед тим створений штаб. І одразу з Олександром Юрійовичем, звісно, який прийняв відповідальність на себе, прийняв рішення захищати місто, обороняти його. Тим більше військових у нас тоді фактично майже не було, тому що вся сімнадцята танкова була на сході в той період, а Нацгвардія частково теж воювала на сході, а частково хлопці, які залишились, ну, вони патрулювали вулиці, вони, ну, не були з тим озброєнням, яке необхідно було зустріти ворога. І Т Р О, ви ж пам'ятаєте, тільки почало створюватись. Там було декілька десятків хлопців, які тільки но, ну, створювалось у нас Т Р О, перший батальйон. Тому, звісно, це був важкий день емоційно, фізично, ну, як і всі інші дні, тому що треба було закумулюватись в команді Олександра Юрійовича, ті рішення, які він приймав. І я все-таки впевнена і знаю, що якби він тоді не взяв всю відповідальність на себе і не прийняв рішення, то невідомо, що було б сьогодні. Тому що ми знаємо, і це чітко зафіксовано на відео, камерах, кругом, що ворог наблизився до Кривого Рогу найближче двісті метрів. А в той, нам треба була задача стояла, яка в першу чергу призупинити, так, призупинити оцей е, похід окупанта, який стрімголов, ви ж знаєте, як все розвивалося. Тобто вони не те, що там щодня, а щогодини, щохвилини насувалися. І поки підійшли наші війська, уже так, да, перша була наша шістдесята бригада, якій ми допомагали. Наша задача на чолі з Олександром Юрійовичем стояла призупинити, зробити всі необхідні дії, які ми могли, так як цивільні люди, щоб призупинити. Це і Не дати сісти посадці літаків на аеропорту, це і призупинити ті колони, які насувалися. Не буду все в деталях розказувати, це всі знають. Олександр Юрійович про це говорить дуже часто, тому що він знає до деталей, він безпосередньо вперше приймав в цьому участь і мінував, і взривав, і скільки мостів. І, звісно, тоді всі ми пам'ятаємо, як він любить говорити, що нам допоміг Бог. Чому? Тому що ворог просувався в основному по землі, а так як була погода дощова, і це була в'язка земля, по якій він не мог просуватися. Тому, звісно, і завдячуємо Драпатому, який потім прийшов командувачем, який вже і наше угрупування було спочатку Кривий Ріг, потім перейменовувалось, але ж завдяки нашим героїчним силам потім військовим відодвинули ворога, так, і ми маємо сьогодні ворога на п'ятдесят п'ять кілометрів. Чим займався НАБАТ Кривбас? Та як я як голова, звісно, я на посаді заступника голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула була постійно з ним в команді, і треба віддати все-таки належне його організації, його діям рішучим, тому що це треба було все робити швидко, приймати рішення швидко, тому що якби ворог зайшов в місто, то було б вже дуже важко. І ті фортифікаційні споруди, які будувалися, і ота лінія трьохсоткілометрова, це і Херсонська, це і Криворізька, і Миколаївська область, як це будувалося. Звісно, я, як його заступник і голова громадської організації, приймали безпосередню участь в цьому, тому що, наприклад, перші півроку повномасштабної війни бюджетні кошти не виділялись на військові частини, наприклад. Так, поки було прийняти це політичне рішення і знайти механізм дій. А уявіть, що таке перші півроку. Це лютий, березень, коли березень військові почали формуватися, от прийшла шістдесята бригада спочатку. У них не було нічого. В прямому сенсі цього слова. Ні шоломів, ні бронежилетів, ні обмундирування, ні обладнання, нічого абсолютно. Так і сто двадцять дев'ята наша бригада, яка формувалася. Від, вибачте, трусів, це по факту бронежилетів, шоломів і всього іншого обмундирування, до вже техніки самих автомашин, і важких, і легких, тобто і вже потім і дрони, і так далі. Все забезпечувалося перші півроку особливо з ГО «НАБАТ Кривбас». Тобто це приватні кошти, в першу чергу Олександра Юрійовича і наших благодійних організацій, які допомагали. І спочатку і люди скидували туди кошти. Це тисячі товарів і послуг. На сьогоднішній день за повномасштабну війну від Ради оборони міста під керівництвом Олександра Юрійовича Надано допомоги більше ніж двохсот військовим частинам та підрозділам на суму більше ніж два з половиною мільярди. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Це одна з найбільших цифр в нас в Україні. Тим більше ми не обласне місто, тим не менше. А з цієї цифри більше ніж сімсот мільйонів – це кошти, спрямовані через громадську організацію «НАБАТ Кривбас». Ви уявіть в масштаби цих цифр і цих товарів і послуг, які надані, надаються, і в подальшому ми продовжуємо надавати допомогу військовим частинам. Тому військові подають звернення, ми їх опрацьовуємо. Звісно, щось закупається з бюджету, там, згідно всіх тих нормативних процедур, так, там, і, які відбуваються в відділі економіки. І те, що неможливо закупити зараз уже по бюджету, ми продовжуємо закупувати з ГО «НАБАТ Кривбас» за приватні кошти. ГО «НАБАТ Кривбас» спільно працює в, ну, в контексті Ради оборони міста, і тому всі дії погоджуються. Коли почали звільняти наші території військові, так, перші села Херсонської області, звісно, в першу чергу під керівництвом Олександра Вілкула Рада оборони міста почала надавати допомогу звільненим громадам і людям, і в самі громади, це і електрика, і медицина, це і різноманітне обладнання, і так далі, і так далі. І, звісно, в цьому контексті ГО «НАБАТ Кривбас» надавав допомогу безпосередньо від Ради оборони за приватні кошти. Це було дуже багато надано людям продуктових наборів, дуже багато. Ми отримували на склад як гуманітарну допомогу з-за кордону. У нас були такі е, помічники, так, які вагон, декілька вагонів нам надали. Це і миючі засоби, це якісь продукти харчування, це і різноманітна плівка там, і так далі. Звісно, ми їх всю передавали тим, хто до нас звертався. Це і деокуповані території, це і ті громади, які потребували допомоги. Це і Миколаївська область, це Баштанка, Казанка, вони теж були частково в окупації. Це і Харківська область зверталась неодноразово, і сам місто Харків. Ті всі громади, які звертались, ми намагались допомогти і відправляли фури, і відправляли адресно, приїжджали. Я особисто виїжджала от по Херсонській території, де тільки звільняли, і де було дуже складно, ті люди, які там залишались, які пережили окупацію, і ті люди, які безпосередньо поверталися, ми надавали допомогу отак гуманітарну в плані продуктові набори, миючі засоби, там гігієна якась і так далі, і так далі, одяг, взуття. Ну, тобто це дуже великий спектр, і таких ми надали допомог теж на багато тисяч сотень гривень. Це окремо від допомоги військовим частинам. Продовжуємо допомагати і в місті тим внутрішньо переміщеним особам, які у нас, ви ж знаєте, що більше вісімдесяти тисяч під час повномасштабної війни до нас приїхали і залишились в місті.
Це також велика допомога від міста йде, з нашого бюджету, так, допомагалась і від Ради оборони, і тим не менше від ГО «НАБАТ Кривбас», уже ті безпосередньо проекти, де стосуються приватних коштів і приватної допомоги, які неможливо реалізувати через бюджет. Продовжуємо допомагати і підтримувати, як і з дві тисячі чотирнадцятого року в нашому координаційному центрі. Це один з проєктів ГО «НАБАТ Кривбас». Робота там у нас не припиняється, щоденний прийом не припинявся жодного дня, а навіть навпаки він посилювався, тому що там у нас під час повномасштабного вторгнення, особливо з двадцять четвертого, був і склад, і пункт прийому, і перегрузки, і сортировки теж в такому контексті, коли люди зносили все так масово, за що їм велика вдячність, і плели сітки і так далі, ця робота продовжується. І, звісно, там же ж працює музей російсько-української війни, який за цей період поповнився дуже багатьма експонатами уже з Херсонської нашої лінії фронту, з Миколаївської і тих ліній фронту, де вже наші захисники воюють, відвоюють території. Тому, звісно, прийом людей відбувається, і я особисто приймаю, і мої помічники, і там реалізовується теж багато проєктів. Ми координуємося з містом, з міськими проєктами, з Радою оборони, і координуємо людей, направляємо і реалізуємо спільно ті проекти, які реалізуються містом. Нещодавно відкрили модульний ЦНАП окремо від ЦНАПу, так, уже «Я ветеран», щоб безпосередньо там приходили наші ветерани, військові, члени родин, уже конкретно під цю категорію міська така програма масштабна, також сервісний офіс «Я ветеран», який був відкритий, теж ми приймали велику участь. Зараз розбудовуємо наш музей російсько-української війни, плануємо в березні вже, якби вже показати це, березень-квітень, масштабно, так, де буде відображена вже і наша Криворізька битва, яка дійсно вона є криворізька. Ми вважаємо, що це саме Кривий Ріг відіграв велику роль в тому, що ворог не захопив місто, і от така відбулася величезна робота спільно Олександра Вілкула, всієї команди Ради оборони, і наших військових, і всіх криворіжців. Ви знаєте, такого об'єднання, як відбулось під час повномасштабної війни, особливо в перші місяці, роки, ну, мабуть, світ не бачив. Це дійсно все-таки завдяки ось цьому спільній такій роботі, спільному об'єднанню, ну, є лідер, який взяв відповідальність, так, і є весь Кривий Ріг, який долучився до цього відповідально.
Бабусі пекли пиріжки, плели сітки, приносили якісь речі. Наші там якісь транспортники, вони давали транспорт, вони привозили, грузили. Люди приїжджали, привозили мішки з піском. Тобто це наскільки величезна робота кожної людини, тобто дрібниць не буваєш. Ви ж розумієте, хтось задонатив сто гривень, хтось вплів сітку і продовжує це робити. Хтось, звісно, там масштабно більш допомагає, там якісь крупні наші бізнесмени і підприємці, так, за що всім величезна вдячність, величезна вдячність. Тобто я не бачила байдужої людини, яка б хоч чимось не допомагала в міру своїх, так сказати, ну, потреб і можливостей. Ні, ніхто не може коштами, значить, силою, руками, часом. Громадська організація «НАБАТ Кривбас» з чотирнадцятого року і по цей час в першу чергу працює на перемогу. І я пишаюсь тим, що я очолюю цю команду громадської організації. Я пишаюсь тим, що я працюю в команді Ради оборони під керівництвом Олександра Вілкула. І своє життя покладаю на перемогу, як з чотирнадцятого року, так і з повномасштабної війни, і зараз, і доки не настане перемога і мир в Україні. Тому що я вважаю це пріоритетними. Допомагати на фронт, допомагати нашим військовим частинам, допомагати звільненим територіям, нашим мешканцям, звісно, тому що кожна людина опинилася, ну, в стадії війни, потребує допомоги. Так, хтось втратив домівку, у когось воює, у когось, на превеликий жаль, загиблий член родини. Дуже багато ми роботи приділяли і приділяємо ось уже одинадцять років, так, нашим родинам загиблих героїв. Ось зараз у нас в роботі книга пам'яті, так уже, ну, ми відправили на друківку. Надіюся, в березні вже будемо презентувати цю книгу. Це том перший, де висвітлені історії і мужність, і героїзм загиблих героїв з чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення. Потім плануємо другий, другу книгу, третю книгу вже по рокам, тому що, на превеликий жаль, дуже багато загиблих в двадцять другому році, в двадцять третьому, двадцять четвертому. І, на превеликий жаль, війна продовжується, і ми не знаємо. Але, ну, от, щоб увіковічити, показати на прикладі героїзму, мужності наших героїв, ми, ну, зобов'язані робити такі проекти, ми їх робимо. От як музеї, алеї слави, пам'ятники, меморіальні дошки, ми дуже багато вже меморіальних дошок встановили. І, ось, звісно, таку книгу, щоб вона була в кожній родині, в бібліотеці, в освітньому закладі. Ну, була в доступі і кожен бачив. Потім в електронному вигляді плануємо це і в музеях, і в «Я ветеран», щоб і в таких, знаєте, масових місцях, куди приходять і такі категорії, і не тільки, щоб це постійно висвітлювалося в електронному вигляді на екранах, щоб люди бачили, читали, знали. Це обов'язково. Тому Дуже багато проєктів, де громадська організація «Набат Кривбас» спільно з Радою обороною і з містом працює, реалізовує ці проєкти. Тому працюємо, ми не зупиняємося, ми дуже віримо в перемогу і робимо все можливе для того, щоб вона якнайшвидше прийшла.